Продовжуємо повторення матеріалу за восьмий клас. Одним із лайфхаків, який дозволяє повторити назви речовин, також їх формули, це ось ця таблиця розчинності кислот, гідроксидів і солей у воді за двадцяти п'яти градусах Цельсію. Що ж складається ця таблиця? Складається вона з кількох частин. Це катіони, позитивно заряджені іони. В них, як бачимо, всі, у всіх них це заряд плюс. один плюс, два плюси, декого три плюси, в більшості два плюси. Але позитивно заряджені. Тобто катіони – це позитивно заряджені іони. Також ми маємо аніони, це негативно заряджені іони. Всі негативно заряджені. один мінус, два мінуси, два, один, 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 три мінуси, два, два, два мінуси. Також це назви аніона, який дозволяє легко нам зрозуміти, яка буде назва речовини. Давайте спробуємо. Наприклад, якщо буде O H в кінці, то це буде основою, буде відноситись до основ, до гідроксидів. Отже, в нас буде, наприклад, H не буде давати нам гідроксид, це в нас вода, H O H це вода. А от, наприклад, літій. Літій O H це буде літій гідроксид. Натрій з O H, натрій гідроксид буде називатися. Калій з O H буде калій гідроксид. Амоній з O H це буде амоній гідроксид. Магній гідроксид, кальцій гідроксид, стронцій гідроксид і так далі. Ті елементи, які міняють валентності, наприклад, хром змінює валентність, хром тут трьохвалентний, то буде хром трьохвалентний гідроксид називатись. Манган двохвалентний гідроксид, ферум двохвалентний гідроксид, ферум трьохвалентний гідроксид, кобальт двохвалентний гідроксид, нікель двохвалентний гідроксид, купрум двохвалентний гідроксид. Цинк має постійну валентність завжди два. Ось ми бачимо, що колом ми позначили ті, які міняють валентності. Цинк не змінює, то буде цинк гідроксид. Калій не міняє, калій гідроксид, літій гідроксид, натрій гідроксид, амоній, ось ен аш чотири, це в нас катіон амонію, йон амонію, який так і називається амоній. Тому амоній гідроксид, амоній флуорид, амоній хлорид, амоній бромід, амоній йодид, амоній. Просто те, що нами стикається, з чим ми стикаємось.
То це, якщо в кінці O H літій O H, то це відноситься до основ або гідроксидів, назва буде гідроксид. Далі, ще особливість. Якщо щось починається з H, з ось цими аніонами, які не позначені, тобто з O H це буде вода, H O H це вода, а от H з іншими аніонами це кислоти. Там буде додаватись всього лиш в кінці на і слово кислота. Попробуємо. H флуор – це флуоридна кислота. H хлор – це буде хлоридна кислота. H бром – це буде бромідна кислота. H йод – йодидна кислота. H два С О три буде карбонатна кислота. Чому я кажу H два С О три? Ми побачимо це по валентностях. H два С О три – силікатна кислота і так далі. Тобто нітритна кислота, нітратна кислота, ацетатна кислота, метафосфатна кислота, ортофосфатна кислота, сульфідна кислота, сульфідна кислота, сульфатна кислота. От всі приклади кислот. Основне, що вам потрібно знати, це назви солей. Солі складаються з всіх елементів після гідрогену, а також всіх після O H. От які варіанти можуть бути. Скільки варіантів різних солей може бути дуже-дуже-дуже багато. Спробуємо назвати сіль. Якщо буде літій з флуором, то це літій, флу... літій флуорид. Натрій, наприклад, з йодом, то це натрій йодид. Калій, наприклад, з нітратом, то це калій нітрат. Магній з ортофосфатом П О чотири, то це магній ортофосфат буде. Якщо ж валентність зміняється, наприклад, хром, хром трьохвалентний, наприклад, нітрат. Манган двохвалентний сульфід. Ферум двохвалентний сульфат. Ферум трьохвалентний хлорид, наприклад. Тут не потрібно вже наставити, просто ферум трьохвалентний хлорид. Все, д, на д закінчується. Калій не змінює валентність, тому калій хлорид. Не треба валентність вказувати. Натрій бромід. Валентність не вказується. В кого хто міняє, кобальт двохвалентний силікат. Нікель двохвалентний нітрат. Купрум двохвалентний бромід. Вказуємо. Магній постійно має валентність, тому магній буде ортофосфат. Магній карбонат. Знову ж таки, той, хто міняє валентність, візьмемо кадмій двохвалентний нітрит. Плюмбум двохвалентний йодид. Ось така різниця в назвах. Назву ми розібрали з вами. Далі, ще з якої частини складається, це показано таблиця, де Ми можемо зрозуміти, яка речовина буде розчинна, R, малорозчинна, М і нерозчинна N. Нерозчинна – це осад. Малорозчинна – там буде і осад, і вона трошки буде розчинятись. І R – це повністю розчиняється. Тобто, як цукор у воді розчиняється, як кухонна сіль у воді розчиняється, як сода розчиняється у воді. Повністю прозорий буде розчин, бо повністю розчиняється. Там, де буде N нерозчинна, буде осад, наприклад, чайнику осад утворюється, це нерозчинні сполуки утворюються. Наприклад, в чайнику кальцій карбонат буде. Подивимось зараз, знайдемо карбонат. Ось карбонат і на перетині з кальцієм. Ось нерозчинне, ось воно. Кальцій карбонат. Нерозчинне, оце в чайнику. Накопичується. Ось така будова цієї таблиці розчинності. Спробуємо тепер повторити формули, як будуються формули, як даються назви, як з нас перейти на формули. Отже, давайте візьмемо щось з плюсом, наприклад, калій. Калій. Ось в нього один плюсик. Ось він. Плюс. І візьмемо щось з мінусом. Ось карбонат, наприклад, два мінус. Ось, наприклад, карбонат два мінус. Що нам це дає? Що нам потрібно запам'ятати ще? Плюсики будуть зазвичай спереду ставитися. Це передні частинки будуть. Мінуси будуть задніми частинками. Далі. Як простіше це все відзначати? Калій, так як в нього один плюсик, це валентність один. Тобто ми з вами, коли записуємо формулу, то краще ставити валентності. Ось так, одинички. Це один плюс, одна валентність. Це О три. Два мінуси, отже, валентність два. Далі запам'ятайте, якщо валентності оці зверху відрізняються, то вони виставляються навхрест. Ця сюди, а ця сюди. два записується тут, а одиниця в хімії не ставиться. Якби поставити, то тут треба було брати дужки. Одиниця в хімії не ставиться. Спробуємо щось інше. Наприклад, ферум трьохвалентний. Ферум три плюс ми бачимо. Це тільки кілька разів запишемо такий варіант. І візьмемо, наприклад, давайте сульфат. Сульфат два мінус. Ес о чотири два мінус. Ось, завжди буде передня, завжди задня. Два мінус, а це плюс. Так, ферум буде. Трьохвалентний, отже, валентність три. ес о два два мінус, отже, ес о чотири два мінус, отже, ес о чотири валентність два. Валентності відрізняються. три і два відрізняються, відрізняються. Отже, навхрест. Тут буде два, тут буде навхрест три. сорок три не може бути, ось беремо дужки. Ферум два, ес о чотири тричі буде. Тут калій два, це о три формула.
Тепер спробуємо з вами зразу з плюсів і мінусів переходити на ось такі валентності. Подивимось. Купрум два плюс – це купрум двохвалентний. Купрум два плюс – це валентність два. Далі мінус якийсь візьмемо. Давайте нітрат ен о три з одним мінусом. ен о три з одним мінусом. ен о три з одним мінусом – це валентність один. два і один відрізняються? Відрізняється. Отже, навхрест одиниця не пишеться в хімії і два навхрест тридцять два не може бути, тому беремо в дужки. Купрум двохвалентний ен о три. Двічі ось. Купрум. І щодо назви, купрум ми знаємо, а ен о три нітрат. То це буде купрум двохвалентний нітрат по назві повністю. Купрум двохвалентний нітрат. Інколи кажуть купрум два нітрат. То два, розумієте, що це валентність. Я буду вам старатися казати купрум двохвалентний нітрат, бо щоб ви не сплутали, якщо записуєте, наприклад, наприклад, уявимо ситуацію, ось уявна ситуація тут буде. Я кажу, читаю купрум двохвалентний нітрат, а, ось так, купрум двохвалентний нітрат, то ви запишете, що валентність така. Нітрат ви зможете знайти. Але якщо я буду, наприклад, казати, що купрум два нітрат, то ви можете записати ось так. А це не буде вірно. Краще вказувати валентність купрум двохвалентний нітрат. Тоді буде формально все правильно, формула буде ідеально чітко відписана. Далі ще раз спробуємо, наприклад, амоній ось цей, що ми з вами зустрічали сьогодні, ен аш чотири плюс, ен аш чотири плюс, отже, це одна валентність. І візьмемо, наприклад, ортофосфат пе о чотири три мінус. пе о чотири три мінус – це валентність три. один і три відрізняються? Відрізняються. Отже, навхрест тут три, одиниця в хімії не пишеться. І сорок три не може бути, тому беремо в дужки. По назві амоній завжди має валентність один, то це амоній, і пе о чотири це в нас буде, ось, легко знайти, що це ортофосфат. Амоній, ортофосфат, амоній, ортофосфат. Отака назва всієї речовини. Амоній, ортофосфат. Ось її формула, ось її назва. Далі навпаки можна зробити. З назви перейти на формулу. Давайте спробуємо.
Купрум двохвалентний хлорид. Хлорид. Купрум ми знаємо, як виглядає. два ми знаємо, що це валентність. А хлорид як виглядає? Шукаємо по таблиці хлорид. Ось у нас є хлорид, це хлор один мінус. Хлор один мінус – це одна валентність. два і один відрізняється? Відрізняється. Отже, навхрест тут буде два, тут буде один. Одиниця в хімії не пишеться. Ось формула. Один елемент дужки не береться. Елемент починається з великої літери. Якщо там далі маленька, то це все одно один елемент. Далі спробуємо ще барій, силікат. Барій виглядає ось так. Елементи ми вчили в сьомому класі. Знайдемо барій. Барій завжди двохвалентний. Два плюси, валентність два в нього. Силікат знайдемо. Силікат є. Це Сі О три два мінуси. Сі О три два мінуси, це валентність два. Якщо два і два, то два і два скорочуються. Однакові валентності скорочуються. Ось ми ще зустріли такий варіант. три і три буде скорочувати, один і один буде скорочуватись. Давайте подивимось на кухонну сіль, це натрій хлорид. Натрій ось так виглядає. Знайдемо його, перевіримо. Натрій один плюсик, це валентність один. Хлорид знайдемо ось. Хлорид один мінус, це одна валентність. один мінус, це одна валентність. один і один скорочується. Однакові скорочуються. Тут, тут одинички лишаються. два і два скоротилось, тому тут і тут одинички. Не треба в дужки брати. Далі візьмемо також будь-які можна брати, будь-який варіант може потрапити нам. Давайте спробуємо таку назву, як алюміній нітрат. Так, алюміній ось так виглядає. Знайдемо алюміній. Алюміній, в нього заряд три плюси, отже три. В нітрат ми знайдемо. Нітрат, заряд один мінус, отже ен о три, валентність один. три і один відрізняється, навхрест тут один не пишеться, три навхрест пишеться, тридцять три не може бути, тому беремо дужки. Ось так виглядає алюміній нітрат. Спробуємо інакшу. Це ферум, трьохвалентний бромід. Бромід. Ферум ми знаємо, що ось так позначається, валентність в нього три можна й не шукати, бо три вже вказано, ось він трьохвалентний, не двохвалентний, а трьохвалентний треба. І бромід нам сказано, бромід, ось бром з одним мінусом, бром з одним мінусом, це ось так виглядає. три і один відрізняється, одиниця не пишеться, три пишеться, один елемент дужки не беруть. Ось так виглядає ферум трьохвалентний бромід.
Так, зрозуміло. Спробуйте потренуватися в назвах. Давайте магній, ортофосфат. Формулу потрібно написати. Далі калій, сульфід. Напишіть формулу. Далі купрум, двохвалентний сульфат. Спробуйте написати формулу. Далі кальцій, карбонат. Спробуйте написати формулу цих чотирьох речовин. Це, знову ж таки, повторення за восьмий клас. Формули і назви, використовуючи таблицю розчинності. Перейдемо до наступного. Це якраз розуміння того матеріалу, який буде в нас стосуватись до дев'ятого вже класу. Чисто дев'ятий клас – це розчини, їх класифікація. Класифікація. Або по-іншому класифікація види розчинів. Щодо класифікації є наступне. Це грубодисперсні системи або зависі. Зависі. Друге – це колоїдні розчини, або по-інакшому їх називають золі. Та третє – істинні. Істинні розчини. Оце, що я кажу, грубодисперсні розчини. Дисперсія – це ступінь подрібності, то це дуже великі частинки в розчині, їх видно, завись, видно. Наприклад, каламутна вода, вода в річці, вода в озері, якщо її збовтати, видно, що там шматочки. Крейду, якщо в воді збовтати, шматочки ці видно будуть. Колоїдні частинки дуже дрібненькі, ми майже їх не бачимо, але якщо їх освітити, якщо світло буде, якщо підсвітити, то світло від них відбивається, тоді ми їх побачимо. Це, наприклад, в повітрі пил. Якщо ви в кімнаті прибираєте зранку або вдень, світло падає в кімнату, і ми в кімнаті бачимо пил там, де тільки світло є. Якщо світла немає, ми цього пилу не бачимо.
Істинні розчини – це частинки дуже дрібні, ми їх візуально не можемо побачити ні в світловий мікроскоп, а зором абсолютно не можемо побачити нічого. Отже, все залежить від розміру частинок. Зависі дуже великі частинки, ми їх зразу бачимо. Колоїдні ми тільки при освітленні можемо побачити, а істинні ми бачимо, не можемо спостерігати, ми не можемо бачити істинні розчини. Наприклад, цукор у воді, сіль у воді, спирт у воді. Ми не можемо побачити ці частинки, бо вони надто дрібні. Далі, ще особливість, як можна відрізнити істинний розчин від колоїдного, наприклад, це тільки, знову ж таки, за освітленням. Колоїдний буде видно зразу. Це називається ефект Тіндаля. Якщо через істинний пропускати світло, то там нічого, він по структурі однаковий буде. Ось однаковий. А колоїдний розчин, колоїдний розчин починає частинки достатньо великі, щоб заломлювати світло. Ось таке. Таким чином можна відрізнити істинний розчин від колоїдного. І цей ефект називається ефект Тіндаля. Так, це ми також розуміємо. Тобто розчини класифікують саме за розміром частинок, в яких в них розчинено. Сам розчин складається з розчиненої речовини, речовина і розчинник. Розчинник – це те, в чому розчиняється розчинна речовина. Вона може погано розчинятися, це буде мало розчинний, взагалі може не розчинятися, це буде нерозчинний. І якщо гарно розчиняється, то це просто розчинна речовина. Розчинником можуть виступати вода, спирт, ацетон, бензин та інші розчинники. Речовин, нагадую, двадцять мільйонів та більше, двадцять мільйонів речовин. І всі вони можуть розчинятися в певних розчинниках. Тобто речовина може вам потрапити будь-яка. Так як ми вивчаємо зараз в дев'ятому класі, то це переважно будуть ці речовини, з якими ми знайомились на початку заняття. То розчин складається з кількох компонентів. Розчинених речовин може багато бути, розчинників може бути багато. Вони можуть поєднуватись разом. Але ми будемо вивчати двокомпонентні розчини. Наприклад, п'ять грам солі плюс дев'яносто п'ять грам води утвориться розчин сто грам розчину. Сіль – це речовина розчинена, вода – це розчинник.
Як відрізнити речовину від розчинника? Розчинника зазвичай більше буде використовуватися, будуть давати більше по кількості. І ми ось бачимо, що розчин утворюється розчин. Бо розчин складається з речовини розчинної та розчиннику. Ось така особливість. Наприклад, вісімсот грам пінопласту плюс дві тисячі двісті грам ацетону, то це у нас буде утворюватись три тисячі грам розчину. Зрозуміло, розчин буде більше, ніж його компонентів окремо. Неважко. Це розчинна речовина, ацетон, розчинник. Ми з вами будемо переважно вчити водні розчини. То водні розчини. Там, де буде завжди вода, наприклад, спирт плюс вода. У нас буде розчин, водний розчин спирту. Сіль плюс вода буде розчин. Основа, луги розчинні в воді, деякі основи розчинні в воді, буде розчин. Кислота плюс вода буде розчин. Тобто в нас будуть саме вивчатися водні розчини. Може будь-яка кількість бути спирту з водою, може бути солі з водою, різні основи з водою, кислоти з водою. Можуть бути різні. Тому ми перейдемо саме до вивчення будови молекули води. Будова води. Ми знаємо, що формула води аш два о. По назві, якщо давати назву, так, це у нас побутова назва вода, але наукова назва, ми знаємо, що якщо там в кінці оксиген, то це оксиди. То в кінці точно оксид. Оксиди дають назву наступну, це вказують хімічний елемент, спочатку це гідроген. Якщо в гідрогену постійна валентність, то не вказують. Якщо якийсь елемент інший буде, крім гідрогену, який змінює валентність, то це буде вказуватись валентність. Наприклад, там купрум двохвалентний оксид, купрум одновалентний оксид, ферум двохвалентний оксид, ферум трьохвалентний оксид. Таким чином, як і по інших речовинах, які ми з вами стикалися на початку занятті. Отже, у нас складається з двох атомів, це два атоми гідрогену і один атом оксигену. Справжня будова молекули води наступна. Оксиген, він двохвалентний, оксиген валентність два, гідроген валентність постійно один. Що означає валентність два? Це два зв'язки.
Ось перший відходить, ось другий відходить. І гідроген. Один зв'язок. Гідроген, один зв'язок. Ось вони перетинаються. Ось молекула води наступним чином виглядає. Так як гідрогени однаково заряджені, то вони відштовхуються один від одного, то між ними існує кут. Певний кут. І також гідроген свій електрон трошки передає ближче до оксигену. Свій електрон передає ближче до оксигену. Тут накопичуються мінусові заряди, а тут накопичуються більш позитивні заряди. Отака ситуація, коли одна частина, одна частина буде більш мінусово заряджена, інша більш плюсово заряджена, називається диполь. Диполь. Диполярний. Тобто молекула води є диполем. Є частина мінус, є частина плюс. І відповідно, якщо ця плюсова частина, то вона десь буде шукати мінус, з чим з'єднати з мінусом. Ця плюсова з мінусом, ця мінусова, отже, з плюсом, вона буде прагнути рухатись до плюса. Тобто вода буде більше реагувати і розчинятися там, розчиняти ті речовини, які мають заряд або плюс, або мінус. Тобто вона буде саме реагувати на ці речовини. Ось така будова молекули води. На даний момент ми розглянули саме класифікацію розчинів.